Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже завтра відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3363-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 6 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 41, 13, 29, 22, 25. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8295 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 33, 8, 35, 60, 66, 6, 20, 72, 26, 36, 52, 16, 78, 22, 24, 77, 39, 44, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7148 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
6, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!